Незалежно, в кого скільки грошей, незалежно, в кого який колір шкіри, чи це чоловік, чи це жінка, незалежно хто, де і коли народився, незалежно в кого який соціальний статус. В усіх людей одна спільна доля. Усіх людей об'єднує одне. Кожна людина один раз помре. І кожна людина мусить з'явитися на Боже судилище. Кожна людина, незалежно хто це, буде давати звіт перед Богом, перед суддею, справедливим, святим і досконалим, за своє життя, за свої поступки, за ті діла, які він робив, живучи в цьому тілі. І, можливо, людині якось вдалося відкупитися від справедливості в цьому житті. Але ніхто не зможе підкупити Бога. Тому так важливо прийти на цей суд і мати заступника, мати адвоката, мати ходатая, той, хто зможе нас спасти. Тільки один адвокат і заступник – це Божий Син Ісус Христос. Тому, поки людина дихає, живе на цій землі, так важливо запросити Ісуса в своє життя, визнати свої гріхи, покаятись в своїх гріхах і визнати Ісуса своїм особистим Господом і Спасителем. І написано, що той, хто покаявся, хто визнав Ісуса Господом і Спасителем, той на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя.